Привіт! У цьому випуску ми зануримося у світ, який всім нам знайомий, але про який ми не так часто замислюємось. Мова йде про фундаментальну мову нашого Всесвіту – мову чисел. А все починалося з простого, але, погодьтеся, дуже важливого питання. Тисячі років тому наші предки ламали голови, як порахувати худобу, членів родини чи, скажімо, зібраний урожай. Отже, наш план на сьогодні такий. Спершу розберемося, навіщо взагалі знадобилися числа, потім зламаємо їхній код. Далі навчимося порівнювати, що більше, а що менше, і трохи спрощуватимемо за допомогою округлення. Ну а на десерт найпростіші операції. Ну що ж, почнімо з самого початку. Отже, навіщо нам числа? Це про те, як людство знайшло перше геніальне рішення одвічної проблеми «а скільки ж?». І першим таким інструментом стали, звісно ж, натуральні числа. Це ті самі 1, 2, 3. Вони, по суті, відповідають на два ключові питання – скільки і котрий по порядку. Але самі по собі числа – це ще не все. Потрібен був спосіб їх записувати. І тут з'являється ще потужніший інструмент – свого роду математичний алфавіт. Всього 10 символів. Тільки уявіть, від 0 до 9. І цими 10 знаками можна записати будь-яке число, яке тільки можна собі уявити. Добре, але як? Серйозно, як ці 10 цифр можуть описати, скажімо, кількість зірок у галактиці? Або щось простіше – мільярди? А секрет, знаєте, виявився до геніальності простим. Важливо не тільки, яку цифру ми використовуємо, а й, що набагато важливіше, де саме ми її ставимо. Позиція вирішує все. І ось як це працює на практиці. Подивіться, ми групуємо цифри по 3, створюючи так звані класи. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і так далі. А всередині кожного класу є свої розряди – одиниці, десятки і сотні. Проста й елегантна система. І тут на сцену виходить справжній герой всієї цієї системи. Це нуль. Так, саме нуль. Він може здаватися нічим, порожнім місцем, але насправді він виконує надважливу роботу. Він тримає розряд. Без нього ми б ніколи не змогли правильно записати, наприклад, 205 або 3 мільйони 20. Щоб зрозуміти, наскільки це геніально, просто порівняємо це з римськими цифрами. Там суцільні правила додавання, віднімання, спробуйте-но записати 94. А в нашій системі 9 десятків, 4 одиниці. Все елегантно і просто, бо є позиція і є нуль. Гаразд, записувати числа ми навчилися. Логічний наступний крок – навчитися їх порівнювати. Як швидко визначити, яке число більше, а яке менше?
І тут, на щастя, все зводиться до двох елементарних правил. Правило перше. У якого числа більше цифр, те й більше. Все просто. А от якщо цифр однакова кількість, тоді вмикається правило друге. Починаємо порівнювати цифри зліва направо, розряд за розрядом, поки не знайдемо різницю. Але ж у житті не завжди потрібна аптечна точність, правда? Іноді зручніше працювати з простішими, округлими числами. І тут ми підходимо до справжнього мистецтва спрощення, округлення. Ну, наприклад, коли ми чуємо, що в школі навчається не рівно 1682 учні, а приблизно 1680. Це число легше запам'ятати, легше передати, і для більшості завдань цієї точності цілком достатньо. Ось для цього і потрібне округлення. І сам процес має дуже чітку логіку. Спочатку визначаємо, до якого розряду хочемо округлити – до десятків, сотень, тисяч. Потім дивимося на цифру, що стоїть одразу праворуч. І тут правило просте: якщо там від 0 до 4 – нічого не міняємо. А от якщо 5 або більше, збільшуємо нашу цифру на одиничку. Все, що праворуч, перетворюється на нулі. Класичний приклад – Еверест. Його висота – 8848 метрів. Запам'ятати не так вже й складно, але якщо округлити до сотень, вийде 8800 метрів. Це число набагато легше втримати в голові і передати комусь, погодьтеся. Так, ми пройшли великий шлях від запису чисел до їх порівняння і навіть спрощення. Настав час перейти на наступний рівень і змусити ці числа працювати. Поговоримо про базові операції, а саме додавання та віднімання. Додавання – це, по суті, процес об'єднання. Ми беремо кілька частин і знаходимо їхню суму. І в додавання є одна чудова властивість – від перестановки доданків сума не змінюється. Це дає нам свободу групувати числа так, як нам зручніше рахувати.
А для великих чисел є старий добрий метод, знайомий усім зі школи – додавання у стовпчик. Це просто візуальний трюк, щоб не заплутатися. Ми акуратно записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі.
І далі все просто. Рухаючись справа наліво, ми додаємо цифри в кожному стовпчику, не забуваючи переносити одиничку в наступний розряд, якщо потрібно. І в кінці отримуємо нашу суму. Ну а віднімання – це, по суті, дія, обернена до додавання. Вона допомагає знайти різницю. Відповідає на питання, наскільки одне число більше за інше, або що залишиться, якщо щось забрати. Це пошук невідомого доданка. І ось подивіться, до чого ми прийшли. Починаючи з простої потреби порахувати овець, людство створило неймовірно елегантну і водночас потужну систему. Систему, яка лежить в основі всього – від простої покупки в магазині до розрахунку орбіт космічних кораблів.
І наостанок одне філософське питання. Ми знаємо, що ряд натуральних чисел нескінченний. Можна лічити вічно. Що ж це говорить про світ, який ми намагаємося виміряти за допомогою цих чисел? Можливо, він так само безмежний?